Отже, їдемо, обкатуємо маршрут майбутньої гонки. Їдемо коло повністю. Я, в принципі, два рази вже його проїхав. А, більш-менш орієнтуюся, бо є такі місця там, де ну, там такі поворотики, їх треба знати. Сильно навалювати не буду, зі мною їде Вован. Вован, обізвись! Кажу, обізвися, що ти їдеш зі мною. І зараз ми зробимо такий об'їздик, щоб було гарно все роздивитися. Сильно навалювати не будемо, бо з дитиною далеко не поїдеш дуже швидко. Люди, Вова, правіше бери. Направо. Тут гілки акуратно. Взагалі-то, е, судячи з того, як це все виглядає, тут було б непогано трошки це все розчистити. Зараз там попереду буде ще гірша ситуація з цим. Тут можна в тих гілках застрягнути. От уже хтось підчищає, да?
А?
Підчищаємо, да?
Да, да.
А тут, до речі, таке питання. А, от зараз доїжджаємо до води, і згідно навігації воно якось направо показує, а потім...
Ні, до води, на- якщо по маршруту Scott Race, е, до води наліво.
Да, да, да. Ага, ну все, значить все правильно, Вованич, поїхали. Дякую. Все, розібралися. Опа. Ти, до речі, Вова, красавчик, да? Ти, кажу, красавчик, гонщик теж. Ага, ось тут, да, треба ці гілки попідрізати було. Ось тут прям нема де воткнутися. Так, отут наліво, Вова. Бо там трохи промальована мапа в праву сторону і назад, але то неправильно. А, гілки по мордякам б'ють. Фу.
Нічого, далі буде легше. Навігатор блимає, пікає, типу не зовсім туди, куди треба, але насправді я їду правильно. Обережно, зустрічний рух. Направо. Тут теж направо. І тут зараз ми маємо заїхати в ту величезну кучугуру піску. Але я її, в принципі, проїхав минулий раз. Треба просто завчасно перемкнутися на маленьку зірочку, Вова, щоб не зав'язнути, але не на саму маленьку. Гребем, гребем, гребем. О, ось сюди вигрібати треба. Ну нічого страшного, давай, доганяй. Там треба на той острівець, де я виїхав, виїжджати. Так, треба трошки почекати, бо Вовчик той пісок не, не потягнув. Не сьогодні. Їдеш? Давай, доганяй. Все, їдемо далі. Обережно. Ну, тут починається, скоріше, я б сказав, такий більш швидкісний етап. Там трошки в тих дебрях сильно не поженеш, а тут можна вже і принавалювати. Та нужно, в принципі, що можна.
Оцей кусочок пішов, в принципі, співпадає з весняним маршрутом. От, але до певного моменту, так що там такий момент, що якщо його пропустить, то ох, як неудобно буде вертатися. Якраз там сінгл трека кусочок іде. Направо. Там, напевно, їдуть ці квадробьори. Так що акуратно було, дивись. Їдемо тут прямо, обережно.
Чекай, чекай.
Ну нічого, нічого, проїжджай, там теж можна проїхати. Так, ви з'їжджаєте? Вова, акуратно, стоять. Давай, давай. Ну, да, піде. Залазь сюди, Вова, вже на цю гору сразу.
Як ми їдемо через Багнюку? Ми через Багнюку поїдемо.
Ну, я б не радив, чесно кажучи. Так, тут. Ой, дуже невчасно виїхали ці бездельники на цих електромобілях. Ну ладно. Зараз Іван нас дожене. Ну, власне кажучи, тут ми їдемо, да, старим маршрутом.
Нічого нового. Це нормально? От вони, бачиш, там поставали, позаймали проїзд і стоять, лупляться, там ржуть, їм дуже весело. З'їхали, проїхали швиденько і все, тому що вони ж не одні тут. Як тикуни якісь. Набирають в оренду тих транспортних засобів. Їздити на них не вміють. Ну, тут теж можна і в дерево заїхати. Об'їжджають ті гілки. Фу, блін, я в грязюці тепер. Ну і ладно. Якраз підсохне, потім гарно зліпиться. <clears throat> Ну, в принципі, майже плоскач всюди. Такого. Нічого тут. Тут обережно, Вов, тут пам'ятаєш підйом? Спуск і підйом крутий. Тут все чітко. Місце для навалювання, поригать трохи. Обережно, Вов, бо тут дуже неприємне місце, як на мене. Там такий уступ, е, якби і стрибати звідти не варіант, тому що ти стрибаєш в пісок. Просто воткнешся в нього і все. І з'їжджати незручно.
Зрізаємо. Давай, давай, синок, ще трошки. Доганяй. Зараз буде легше тут їхати. Я б, звісно, тут навалив би, якби не Вованич, ну. Нічого, буде в мене ще можливість провалити. Все. Справа там їхати така собі історія. Блін, щось проскакує. Так, а от тут зараз. Увага! Буде те саме місце, де можна поїхати по старинки прямо і потім мати купу клопоту з тим всім. Тому тут треба запам'ятати, що тут треба лівіше. Хорошо. Так, лівушка. Помалу. Є, виїхав? Бачиш, а минулий раз ти там зупинився, да? Ага, ну нічого. Тут, коротше, на цю розвилку ми виїжджаємо ще раз.
Ну, тут я думаю, що ніхто не буде їхати оцей трикутник робити, будуть тут, тут звертати. Скоріше всього. Ну, побачимо. Якщо ленточки не поставлять, то будуть всі звертати. Зараз буде, Вова, складний участок, там де піску багато, підтягуйся ближче. Це, в принципі, дільниця, дільниця, яка була і в минулому заїзді весною. Тут, я думаю, хто катав, той в курсі, що тут треба робити. Єдине, що минулий раз я робив е, об'їзд у піску, але там все одно пісок, по суті. А цей раз я, напевно, буду пробувати валити просто тупо напряму. Ох, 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 ох. Вова, стоять! Тут просто люди, ми не проскочимо вже. Давай. Треба ножками трошки. Тут треба з розгону заїжджати, бо так не вийде. Опа. Погнали. Опа. Ну, понятно. Їдеш? Все. Вован на місці. Їдемо далі. Зараз тут буде пряма. Така добряча. Практично без піску. Небагато його тут, власне кажучи. Да. Вовчик вже втомився трошки. Він вже сьогодні кілометрів тридцять. Що таке? А? Давай, давай, ще трохи лишилось, ми маємо фінішувати нормально.
Тут же зовсім небагато, Вов. Такий плоскач, тут треба їхати швидко. Зараз по піску тут я буду їхати прямо, а ти дивись, можеш лівіше спробувати об'їхати. Так. Там повороти, і там є пісок, і відповідно на повороті на піску ти сильно не поженеш, бо тебе просто ну, знесе в повороті. Десь вісімсот метрів лишилось. Так. А тут апендицит зробили. Тут треба направо. Чик. Тут треба наліво. Потім знову направо. Коротше, якийсь такий крюк виходить. Наліво. Там хтось здох, до речі. Миша якась чи що. А тут направо. І зараз ми виїжджаємо на таку, типу, піс- піщанку, камінь, камінчик такий дрібний. І їдемо просто по колу, і це вже майже фінішна пряма виходить. Ну вона, правда, не пряма, а вона така полу напівколом іде. От сюди. Останні п'ятсот метрів.
Я правда не знаю, чи дійсно п'ятсот метрів, це я так для мотивації, як то кажуть. Мені здається, що тут навіть менше, лишилося сім п'ятсот. Але він молодець, тримається. Тримається мужньо. Ось фінішна пряма, Вованич. Вау! Фінішна пряма, треба прискоритися. Опа! Ну, десь тут, коротше, буде фініш. Опа. Давай, давай, Вован, доїжджай до мене, фінішуй! Фінішуй давай! Давай, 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 проїжджай, проїжджай! Ура! Ха-ха-ха. Красавчик!